Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Алло.
Liebe Wiener, liebe Österreicherinnen und Österreicher und alle, die heute da sind.
Алло, ми зараз в прямому
Wir haben alle gesehen in den letzten Tagen, dass es große Demokratiedefizite in der Ukraine gibt.
Алло. Ви мене чуєте?
Die korrupte und kriminelle Regierung von Präsident Janukowitsch hat die Annäherung an die E U auf Eis gelegt und eine friedliche Demonstration mit brutaler Gewalt aufgelöst.
Ми, за... Ми зараз на... біля парламенту Австрії. Дуже багато, дуже багато людей.
Wenige hunderte Studenten wurden in der Nacht brutalst von der Polizei niedergeknüppelt und verhaftet. Eine rücksichtslose und menschenfeindliche Repressionsmaschine wurde in Gang gesetzt. Die Verfassung und Menschenrechte wurden dabei mit Füßen getreten.
А, ви хочете в запису зробити?
Die Menschen in der Ukraine wollen und werden ihre Augen nicht verschließen.
А.
Wir dürfen auch nicht wegschauen. Heute zeigen wir unsere Solidarität mit den Menschen in der Ukraine, welche gegen die korrupte und kriminelle Regierung und gegen Polizeiwillkür demonstrieren.
Добре, добре. Давайте.
Wir sagen Nein zum Polizeistaat in der Ukraine. Wir verlangen die Auflösung der Regierung und eine Neuaustragung der Parlamentswahl. Vielen Dank. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Давайте підтримаємо наш Майдан гімном України. Ми з Україною, ми з Майданом, ми з нашим народом.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До мене тільки що підійшли і сказали, що в нас є livestream, тобто е, живе е, пере- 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 передача, відеотрансляція на Майдан. Давайте е, передамо привіт Майдану і скажемо: Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою!
Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою! Майдан, ми з тобою!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Ми за майбутнє наших дітей! Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть!
Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть!
Путін раус!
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 Путін раус! Путін раус! Путін раус!
Ukraine
Ми за майбутнє наших дітей! Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє наших дітей!
Ми за майбутнє
Наших дітей! Ми за майбутнє наших дітей! Ми за майбутнє!
Я трошечки поясню, що відбувається.
Ми за майбутнє
Тут Е, Зараз триває мітинг українців Австрії. А наразі е, марш, хода е, прийшла до австрійського парламенту, як ви бачите, це парламент Австрії. Е, і скандують е, вигуки на підтримку е, Київського Майдану. Ми підтримуємо наших е, українців е, на Майдані. Ми пишаємося тим, що ви такі є, що ви там, що ви виборюєте свою державу. А віденці досить позитивно реагували на а, наш марш, на нашу ходу. А, багато аплодувало, е, багато туристів е, кри- вигукували також підтримку на е, Україні, к- скандували «Україна – це Європа». Це дуже було приємно.
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Що можу сказати, поліція дуже грамотно організувала а, цю ходу. Жодних е, неприємностей не траплялося. Все пройшло дуже-дуже гарно. Ми спокійно пройшли від Української церкви Святої Варвари до парламенту через самий центр Відня.
Ми з тобою! Майдан, ми з тобою!
Оточуючі люди, австрійці, туристи, здебільшого в курсі того, що відбувається в Україні, і всі всіляко підтримують Україну, людей.
Майдан, ми з тобою! Ми з тобою! Майдан, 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 ми з
Добрий день! Ми зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите, чому ви сюди прийшли?
Що ми тут робимо? Приїхали від доброго життя. Працюємо.
Ні, а я маю на увазі, що ви робите тут, на, ці, на цьому мітингу?
Підтримуємо Майдан, підтримуємо за майбутнє своїх дітей, які так тяжко живуть, ніякої
Що, що ви хочете, щоб в Україні сталося?
Ми хочемо, щоб змінилося, щоб зняли Януковича, уряд зараз, який обкрадає наш народ, який не хоче, щоб нашим дітям було краще. От яке майбутнє наших дітей? Ніяке. Тому ж ми і тут, щоб підтримати наш народ, так як підтримували колись наші батьки, предки.
діти,
Дякую вам.
Добивалися.
Успіхів.
Всього доброго, хай щастить вам.
Дякую. Ну, ви бачили, що звичайні українці підтримують Майдан і хочуть своїм дітям гарного європейського майбутнього.
Йдемо послухаємо, що тітонька говорить.
І протестуєте проти тієї влади, яка вже не дає нам жити.
Пробачте. Пробачте, пробачте, пробачте.
Я думаю, що назад кроку немає. Ми повинні доказати, що в єдності наша сила. Ми повинні підтримати наших українців, ми повинні підтримати наших дітей. Можливо, нам в житті уже того буде досить, але у них є ще майбутнє, і тільки заради них ми живемо. Прошу вас, сьогодні в Празі організовується живий ланцюг, який так само стоїть на, на підтримку України, нашої опозиції, нашої рідної опозиції. Я сама родом із Західної України, з Львівщини. Ви знаєте, що це є. Цим все сказано. Тому я вас прошу, боріться, підтримуйте їх, підтримуйте нашу Україну, не забувайте її. Низький вам уклін знову, а слава Україні!
Слава! Разом!
Разом ми сила! І це наше майбутнє!
Разом ми сила! Разом ми сила! Разом ми сила! Разом ми сила! Майбутнє! Разом ми сила! За наше майбутнє!
Геть бандитів!
Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів! Геть бандитів!
Але надія на майбутнє, надіємося на те, що надія в наше майбутнє живе у нас. І будьмо дружні, то й дуже багато значить. Дуже багато.
Разом ми сила! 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 Разом ми сила!
А, добрий день, ми зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що ви тут зараз робите?
Я приїхав з Грацу, я, я, я З Грацу, з Грацу.
Звідки? Так.
А, я, я приїхав підтримати наш народ. Я... Душе я на Майдані. Це що може я...
Ви, ви підтримуєте людей в Україні на Майдані, так?
Так, я підтримую людей. Мої вітання Майдану.
Добре, дякую. Ну, власне, майже все, що відбувається, я показав. Зараз я трансляцію буду припиняти.
Залишайтеся на цьому каналі, можливо, трошки пізніше буде, будуть ще якісь події розвиватись, і обов'язково я буду включатись в прямому ефірі. Мене звати Саша М К В, всього найкращого.